У Шостці на одній із автобусних зупинок на центральній вулиці з'явився новий МАФ. Йдеться про вулицю Свободи, про ділянку поблизу місцевого ринку, навпроти магазину «Оксана». Охайна прибудова, виконана в одному стилі із зупинкою, стане новою торгівельною точкою. Установили тимчасову споруду вчора, двадцять третього вересня. Зараз же тривають внутрішні роботи. Ми поцікавилися у головного архітектора Шостки Володимира Єфремова, що ж буде розміщено у новій прибудові. Як повідомив Володимир Єфремов, тут діяльність здійснюватиме той самий підприємець, що і поряд у МАФі на зупинці.
Це було ще в двадцятому году, йому дозвіл давали. Та то же саме буде, вода буде, ну, как-то зафиксировано буде. Мафи без фундаментів. Вони должны бути площади дванадцять квадратних метрів.
Поки ж облаштування МАФу ще триває, і коли він запрацює та що саме буде в асортименті, невідомо. Нагадаємо, рішення на дозвіл і встановлення тимчасових споруд, якими і є МАФи, під час сесійного засідання ухвалюють депутати Шосткинської міської ради.